Всім доброго дня. Температура плюс 20, 9 березня. Сьогодні у нас розіграш буде по хурмі. І заодно видно, що бджоли наносили пилку. Одна рамка оберни, друга рамочка.
Іде фактично ревізія всіх сімей, іде часткове розширення.
І з другого боку.
Ну, подержи цю рамку. А я покажу розплод. Це я вже їм сюди сів, утулив, под засів.
Кладеться рамка під засів. Ну, та тут не кладеш там на місце.
Чекай. Там далі ще є. Є печатний розплод.
Таке воно отак є. І перги. Перги наносили, пилку наносили уйму. Просто у нас корма багато і ми мусимо давати рамочку під засів. І наша вихователька стає знову ж таки на 10 рамочках. Так вони вийшли з зими. Повторюся, 9 травня. Сьогодні у нас розіграш по хурмі. Далі буде. Всім мирного неба і удачі. Будьте здорові.